Всім здорово, з вами Mazay. У нас чотири ранку, а це значить, що я не сплю і буду відкривати рулетку з костюмом X. Не будемо довго затягувати, треба йти спати, і тому зараз все бистренько, опа-опа, і відкриємо. До речі, мій перший відос на YouTube. Як вам такий формат? Пишіть в коментарі. Буду радий, не знаю, можливо, ще там щось напишіть в коментарі, я може рандомно там когось виберу і подарую якісь юцешки. Погнали на відкриття.
Be a long night. Yeah. You know. I said, uh, I said, damn, it's gonna be a long night.
Ось е, така рулеточка, триста серебра за один прокрутик, п'ять разів можна це зробити. Давайте, напевно, попробуємо ми за триста серебра бахнути перші, так сказати, взірвати перші, перші, перші прокрути. Один і єсть. Давайте з анімації подивимося, яка у нас анімація. Повторюємо серебро нічого. Абсолютно нічого. Серебро нічого. І нічого. шістдесят U C скидка, десять. Oh my god, десять U C. Погнали десять U C. Ну, типа, спочатку вони ще колись щось е- думали, що емоція. Да ви що? У-у-у. Вони ще якось думали, що треба їм дати костюмчик, в перву десяточку ми їм бахнемо костюмчик, вони його виб'ють, да, будуть вкачувати. Ну, напевно, вони поняли, що дуже багато гравців, які повибивали просто костюм з першої десяточки, а, просто не вкачували, а він є, да і є, да і все. Тому мені останні два ікс костюма взагалі не падали, і там і на десять, і на п'ятнадцять, і на двадцять тисяч U C не падали, тому мало віриться, що саме цей костюм мені впаде хоча б, хоча б на п'ятнадцять, можливо на двадцять. А, до речі, забувся сказати, на аккаунті двадцять к U C, sorry. Перві відоси Тому буде трошки тугувато. Але відкриваємо. Кому цікаво, тому цікаво. Мені навіть цікаво. Але оце анімація, це взагалі, типа, ну. Оце тільки одна відкрилась. Ви прикиньте, якщо я отак буду, ну, типа, не пропускати анімацію. Це взагалі до скількох можна буде, ну, типа, це крутити. Три. Йоли-пали, от на YouTube які відоси напілить. Не надо думати. Ой, на відосів просмотрів немає по часам. Все таке. О, дивіться, рулетку свою бахнула, закинула на тисячу U C і, будь ласка. І крутіть її по сорок хвилин. Одна десятка, дивіться, тільки п'ять відкриттів. п'ять. За хвилину. Добре, що компотик є, можна попити. Одну, оцю одну докрутимо, а далі, не знаю, далі просто фул пропуски будуть. Ну, я вам відповідаю, от будуть ще хтось крутити, так вони офігіють. Побачите, запам'ятайте мої слова, як, типа, як, як швидко крутиться рулетка. Це що таке? Там розраби вообще, ну, типа, не можуть підкрутити швидкість. Вони думають, чим медленніше, тим інтригуюче. Граната впала, рамка, це все просто скіни, які нікому не потрібні. Десятка. Погнали. Oh my God, кар. Не надо. Десятка, не надо. Монетки, давайте. Шльомик. Сковородка. Да ви що? Давайте. Де, де костюм Ікс? Де костюм Ікс? Немає. Немає. Їдемо далі. Немає. Oh my God. Все, давайте. Отак от. Одну без пропуску анімації. п'ять ка. п'ять ка U C. Улетіло. Нічого немає. Нічого не падає. Якби падає, ну, типа, той шлак легендарний, який взагалі нікому, нікому абсолютно не потрібний. Можливо, якщо за серебро ще його вибити, ще, ну, типа, він потрібен. А так, типа, двадцятку сюди влить і падає тобі серебро. Добре, мені ще матеріали надо. Але ж і матеріали ні одного не впало. Будемо все обмінювати. А на що обмінювати? На монетки. Ви думаєте, на двадцять ка можна реально вибити п'ять монеток і, типа, там триста з чим-то? Ні. сто п'ятдесят золота. Я думаю, нереально. Сюди треба докидувати ще мінімум двадцять. Ну, не двадцятку, ще десятку точно. О боже, як важко з утра відос знімати. Потім ще монтувати, а потім десь в шість десь лягти спати, і це все для вас, прикиньте.
А, да? Я думав, що воно вообще, ну, типа, стопнулось. А воно так крутиться. Вона ж супер бистра рулетка. Дивіться, тут можна в магаз зганяти за хлібом на утро. М, І нічого не буде, вона ще буде перві десять прокрутів ще крутитися. Рулетка просто. Я вам відповідаю, я б уже в магаз зганяв. Просто хвилина вам, одна десятка відкривається. Це копець. Десяточку з пропуском. Нічого. З пропуском. <laughs> Матеріал. О, матеріал це добре. Ще один матеріал. Ой, як добренько. Оце мені надо. Мені тільки для ворона, типа. Для ворона і все. Звичайно, хотілося б костюм X. Для того, щоб він був просто. Да і все. У мене того Сільвана немає, того лісного фіга. Тоже б хотілося, щоб всі були костюми. Якщо у нас одинадцять тисяч триста сорок залишилось. Считайте, половину ми вже напропускали. Без пропуска. Давайте наполовину зараз п'ять відкриємо. А п'ять пропустимо. Половинку на половинку. Ну, должен же впасти. Чого, пап? Я ж самий перший, я ж відкриваю. Я ж задонатив, просто сразу. Ну, типа, я вже починав крутити цю рулетку, і я знав, що мені от звідси нічого не світить. Ви що там, хаваєте щось, як дивитесь чи ні? Бо я, в принципі, привик хавати. Ну, зараз чотири ранку. Я б хавав би, в принципі, в чотири ранку. Але, типа, нема що. Я думаю, надалі відоси будуть у нас з хавчиком, що я, я хавать люблю, надо похавати. Це ж що, взяли хавчик, дивитесь, нова рулеточка. Як всаджують просто бабло. Будемо їсти сухарики. Давайте пропустимо. Нема нічого. Мені потрібні матеріали і золото, щоб вкачати нашого ворона до фула. Да і все. Дуже, дуже багато для цього костюму буде честі, якщо його. Є.
<laughs> Хотів сказати, дуже багато для нього, для нього буде честі, якщо ми його будемо за монетки купляти. Але ж він випав. Нас ще залишилось, тому докручуємо. В будь-якому випадку докручуємо до матеріальчиків, якщо вийде більше навіть, будемо далі прокачувати, не знаю, фараона або ще щось. Класно. Так, і що ми узнаємо зараз, як все-таки ж називається цей костюм? Стігійський монарх. Надо буде подивитися, що таке Стігія, можливо, це якесь місто. І все таке. Єсть, монарх. Шауліня. Одні монетки. О, матеріал один. Ще один залишається. Один матеріал. Будь ласка, випаде мені просто так. Чи за три з половиною тисячі один матеріал. Єсть! Один матеріал випав. Ура! Ура! п'ятнадцять матеріалів. Ідемо ще раз в Зв'язну кузницьку. Не вистачає мені до ворона. Не вистачає мені до ворона буквально п'ятдесят п'ять монеток. п'ятдесят п'ять монеток потрібно нам купити. Улучшаємо. Як я давно хотів ворончонка. Я давно хотів до фула прокачати ворончонка. Да ти що? О, спис, достала, взяла в руку. Ой, взяв, це ж він. Переламав і нічого не сталося. Дуже крута емоція. Пелюсточки полетіли, десь я це вже бачив. Куди ви летите ці пелюстки? Мені не, не надо. Отак от. Короче, костюмчик випав. Приблизно, в моєму випадку. Не пам'ятаю, але дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять тисяч це потрібно. Лайк, комент. І до нових зустрічей. З вами був Mazay. Зустрінемося в наступних серіях. Па-па!
Be a long night. Yeah. You know. I said, uh, I said, damn, it's gonna be a long night.